П'ятниця, 20 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому провели в останню путь героя Віталія Шеремету. Він був будівельником за професією. Влітку цього року чоловіка мобілізували. 14 жовтня внаслідок мінно-вибухової травми Віталій Шеремета загинув у селі Райгородка на Луганщині. Йому навіки 39. Поховали героя на Алеї Слави.
Ще молимось за душу спочилого новопреставленого воїна Віталія, який віддав життя за Україну, і всіх борців за волю України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Людина була дуже хороша. Був дуже, дуже веселою людиною, дружній, компанійний. Ну, завжди з ним було весело, тож хороший друг. Завжди посміхався, казав, все буде добре, перемога за нами.
Він в останній момент штурманом. От його підготували, але там він був на кухні, дуже гарно готував, питався маму, як готувати. Дякуючи таким хлопцям, як вони, ми тут ходимо, діти наші бігають, ростуть, живуть. Шкода, а для батьків то дуже велика втрата. Хлопець був шустрий, шубутний, скучати не давав нікому. Але і там, бачите, він себе показав так, як треба.
Як забезпечити внутрішньо переміщених осіб житлом, роботою та ефективною комунікацією із владою? Про це говорили під час чергового засідання Координаційної ради з питань ВПО при міському голові. Шляхи вирішення цих проблем збираються внести до стратегічного та операційного плану діяльності Координаційної ради. Однак цього разу документ затвердити не вдалося, його відправили на доопрацювання.
Найважливішим питанням, яке розглядається сьогодні, яке ініціює Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Хмельницькому міському голові, це внесення змін в статут Хмельницької міської територіальної громади в частині тих статей, котрі стосуються саме комунікації з внутрішньо переміщеними особами. Ми подали належні пропозиції і віримо, що найближчим часом робоча група опрацює і вже проголосує ці пропозиції, котрі були затверджені попередньо на координаційній раді.
Велика кількість ВПО, які проживають і будуть ще дуже довгий час проживати, вони просто вже не мають куди вертатися.
Вони мають професії, які взагалі не корисні в Хмельницькій області. Ну, умовно кажучи, люди, які приїхали з Маріуполя, працювали на великих заводах металургійних, ну, вони не можуть себе тут знайти. У нас нема просто таких територій. Далі питання, яким чином допомогти ВПО розвивати власний бізнес, бо це ж саме краще. Да? І тут постає питання, якийсь центр підтримки бізнесу. Людина ВПО приїхала, вона тут орендує квартиру. Вона хоче зареєструватися як ФОП. Яку юридичну адресу їй вказати? Орендованої квартири? Ну, він навіть не власник. Відповідно, треба просто мати це місце, де людина може зареєструвати просто свій бізнес. І свого часу в тому ж Маріуполі там були, відкривалися, в одному місці, наприклад, в центрі підтримки бізнесу могло бути зареєстровано 300-500 приватних підприємців.
Зустріч волонтерів кількох поколінь сьогодні відбулася в Палаці творчості дітей та юнацтва. Наймолодшій Поліні Роговій з Харкова 9 років. Найстарша Валентина Коляденко, якій через місяць буде 80. Разом з ветеранами допомагає бійцям 65-го військового мобільного госпіталю. 44 юним волонтерам вручили відзнаки і подарунки за їхню діяльність.
Я писала листи, малюнки малювала, і мої батьки в'язали шкарпетки. І ми в кожний шкарпеток розкладували листи, смаколики, а потім ми відправляли на фронт. І ще ми лускали горішки, відправляли смаколики, мед на передову, щоб вони могли насолодитися і набратися сил, щоб вони перемогли в нашій перемозі.
Я по фаху учитель, і в мене зараз на фронті більше 200 моїх учнів. І кожному з них я рада допомогти. Кожні 2 неділі через волонтерів Поділля ми передаємо туди. Хлопцям роблять операції там, на нулі, а потім одежу на них розрізають, а потім їх треба одягнути. І ми постачаємо туди труси, майки, носки, тапочки, щоб їх можна було одягнути. Мені допомагають в цьому майже 1000 волонтерів такого віку, як я. Як ви гарно працюєте, хай вам Бог дає здоров'ячко, мої хороші, а нам всім хай дасть перемоги.
Що таке аб'юз, з'ясовували зі школярами, їхніми батьками та вчителями учасники громадської організації «Світ у барвах». Впродовж 9 днів на базі освітніх закладів педагоги влаштовували інтерактивні тренінги на тему насилля. Для цього ініціатори спеціально розробили соціально-профілактичну гру. Загалом до проєкту долучилися 14 шкіл та вищих професійних училищ з 13 громад області.
Цей проєкт на Хмельниччині. Цей проєкт для молоді і про молодь. Про що він саме? Він про стосунки, про запобігання негативним проявам, таким як аб'юз, про те, що люди мають знати, що таке добре, що таке недобре, як ми маємо ставитись один до одного та одна до одної з повагою. В рамках цього проєкту була створена соціально-профілактична гра «Що по стосункам». Її розробила наша тренерка Матвійчук Марина. Вона представниця соціальної служби Черкащини, дуже класна тренерка і дуже креативна людина. Ця гра спрямована саме на те, щоб молодь зрозуміла, наскільки важливо відчувати один до одного повагу і наскільки складно відчувати оцей суспільний тиск на будь-якому рівні нашого життя.
Уперше на сцені Хмельницької обласної філармонії показали музично-хореографічну виставу. Актори відіграли постановку «У пошуках маленького принца» за казкою притчею Антуана де Сент-Екзюпері. До неї залучили рекордну кількість учасників – понад 120. Це актори балету ансамблю «Козаки Поділля» та музиканти Академічного симфонічного оркестру. Підготовка тривала більше 3 місяців. Особливість вистави й в тому, що вперше в історії філармонії на реалізацію проєкту використали грантові кошти.
Ми придбали світловий пульт, ви побачите, які світлові ефекти з'явилися на сцені. Також ми придбали линолеум для балету, тому що такого виду хореографія потребує відповідного покриття. І всі ці придбання ми можемо реалізувати в наступних наших програмах, концертах, пошиття костюмів, також виготовлення декорацій, також візуалізація вся. Тобто це дійсно такий досить масштабний проект.
Ми визначили з композитором, що це все ж таки такий стиль авангард, тому що ви почуєте якби музичне наповнення класичне, джазове, воно різнобарвне. І відповідно я як балетмейстер працював, відштовхуючись від посилу композитора. Тобто все це поєднував в хореографії. Використані такі стилі, як контемпорарі, модерн, джаз, і вони от один одного змінюють і в синергії виглядають дуже-дуже гарно. Певна філософія закладена, тобто історія розказана так, що її потрібно читати між строк. Але да, та тема, яка зараз є, тобто війна в Україні, відповідно, це там астероїд 332, це головний персонаж, головний негативний персонаж, це люди засліплені пропагандою, тобто ця лінія там є.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!